Музична абетка. Сьогодні ми з вами вивчаємо букву В. Ми будемо її вчитися писати на пісочку. Ось так. Слідкуйте за моїм пальчиком. Малюємо рівну лінію і потім домальовуємо півкола одне і друге. Спробуйте, дітки, нічого складного. Якщо не виходить, ви підсипаєте пісочком і малюєте заново. А зараз ми з вами спробуємо написати слово весна, бо ми з вами слухали пісеньку про весну. Е, С, Н, А. Ось отримуємо слово весна. Спробуємо поставити на паузу відео і записати слово. І, звичайно ж, намалюємо весну. Ми з вами вже малювали і сонечко, і квіти. А сьогодні ми ці всі елементи поєднаємо в одному малюнку. Я підсипаю пісочком і починаю сонечко малювати. Розводжу пальчиком пісочок по колу і кінчиком пальчика або взяти допоміжний якийсь олівець тоненький і промалювати промінці сонечку. Довгі, а між ними коротенькі. Ось таке сонечко. Тепер малюємо хвилясту таку лінію. Це в нас буде пагорб. На пагорбі росте травичка. Теж кінчиком пальця, як промінці, промальовуємо травичку. Ось так. І, звичайно, квіточки. Пам'ятаєте, як ми малювали? Стебельце – це рівна лінія. А потім пальчиком малюємо такі закруглені лінії з двох сторін. У нас виходять квіточки. Стебельце в одну сторону, в другу сторону і листочок. Стебельце. Спробуємо тут не дві лінії, а три намалювати. Ніби квіточка вже відкрилася. Ось так. Спробуйте, дітки, намалювати весну. Я впевнена, у вас вийдуть чудові пейзажі.